Мандрівка протягом 2 днів буде проходити територію Закарпаття, Закарпатської області. Взагалі сама область є досить цікавою в тому плані, що це така, ну, за площею вона є зовсім невеличкою. Населення 1 мільйон 200 тисяч чоловік. Ну, тобто одна з найменших областей, так само, як і наша Тернопільська. Але вона унікальна в тому плані, що ця область поєднала в собі, ну, була таким великим казаном, де варилися народи. Тому що в її історії ще від давньоруських часів, від давніх часів і практично аж до сьогодення вона постійно була на кордонах. Тобто постійно проходили через неї кордони, постійно мішалися народи. І відповідно саме тут дуже гарний такий утворився стиль і в мові, і в архітектурі, саме завдяки такому котловану народів, який варився саме в цій області. Навіть до теперішнього часу вона також є прикордонною областю, тобто ми будемо з вами, коли в Невицькому замку, вітер на нас буде дути вже з Словаччини, тобто зможемо побачити, як живе Європа на другому березі річки, ну, на другому березі ріки. Також межує з Угорщиною, ну, своєрідна така унікальна прикордонна область. Ну і в зв'язку з тим, що постійна була потреба її оборони, тобто тут проходив своєрідний щит, тобто вона була на межі заходу та сходу. Відповідно, тут будувалися дуже потужні оборонні замки і збереглися якраз найдавніші замки на території України, саме тут, на території Закарпаття. Ну і частинку з них ми будемо бачити під час нашої подорожі. Також історія Закарпаття, от, наприклад, якщо ми от нашу історію вчимо, ну, Західної України, Центральної України, то вона в нас так вкладається в, ну, такі стандартні схеми, тобто час Київської Русі, потім захоплення Польщі, потім Австро-Угорська імперія і так далі. Історія Закарпаття не вписується в цю історію, оскільки справді деякий час цими землями володіли київські князі, оскільки сюдою також проходили соляні шляхи, якраз цією дорогою, якою ми їдемо через перевал. І, відповідно, ще до часів Данила Галицького ці землі, де ми зараз будемо подорожувати, були в складі, ну, Галицько-Волинського князівства. Коли почалися княжі міжусобиці, коли почалась Київська Русь почала тріщати по швах, сюди приходить династія Арпадовичів, це вже угорська династія князів, ну, яку пізніше змінюють князі Другети. І вже починається з історії української, починається історія угорська. Якщо в нас ми маємо, наприклад, Богдана Хмельницького, національний герой, то для Закарпаття національним героєм є князь Ференц II Ракоці, з яким ми познайомимося, коли будемо в замках. Це угорський герой, який боровся проти Габсбургів, проти Австрії. Тобто такий дуже, дуже цікавий, унікальний регіон, який поєднав в собі дуже багато історій, і, власне, утворилося така, ну, унікальна, скажімо, поєднання цього всього, в чому зможемо переконатися, коли будемо подорожувати цим регіоном. Також 80% території Закарпатської області займає Гори, тобто це гориста місцевість. Більшість гір, які ми будемо з вами бачити сьогодні, це будуть гори вулканічного походження. Тобто це будуть височезні вулкани висотою 70, 120, ну, більше 100 метрів, які згасли в період горотворення і обросли лісами. Ну і, власне, це будуть такі поодинокі гори, які тягнуться такою величезною довгою грядою. Ну і також в зв'язку з тим, що Закарпаття якраз прилягає до Паннонської долини, ми будемо в місті, по-перше, де ми зараз туди їдемо, де, ну, єдине місце в Європі, де постійні західні вітри дуже сильні, якраз в зв'язку з цією долиною. Ну і також будемо, де Закарпаття клімат набагато є м'якшим і теплішим, ніж в іншій частині України, саме завдяки цим горам, які перекривають рух холодних повітряних мас. Ну і саме тому тут ми будемо бачити такі екзотичні види дерев, рослин. Це, зокрема, буде і сакура, і магнолія, ті, ну, такого світу, який любить тепло. Ну, ще залишається нам зараз спуститися з перевалу, і ще зовсім трошки, і буде вже село Чинадієво, де будемо перше знайомство робити із палацом баронів Шернбурнів.